Дошкільнята, доброго ранку! Сьогодні я пропоную трішки попрацювати у зошиті або на аркуші в клітинку. Тож приготуйте, будь ласка, аркуш або зошит в клітинку, простий олівець та ластик. Але ми пам'ятаємо, що перед тим, як ми працюємо з олівцем, ми маємо розім'яти наші пальчики. Тож поєднайте, будь ласка, мізинчики, безіменні пальчики, середні, вказівні, великі. А тепер в зворотньому порядку. Можете називати пальчики. Великий, вказівний, продовжте, будь ласка. Розумнички, згинайте ручки в кулачок та випрямляйте пальчики. Зробіть, будь ласка, так декілька разів. А тепер давайте пригадаємо, як ми будемо тримати олівець. Великий та вказівний пальчик тримають олівець зверху, три інші пальчики підтримують знизу. Зараз давайте розглянемо, як виглядає клітинка на нашому аркуші. Якщо від крапочки нам необхідно провести праворуч одну клітинку, то ми робимо ось так. Вправо по ребру клітинки одну сторону проводимо. Так само ми можемо провести лінію ліворуч, вгору або вниз. Але необхідно враховувати, скільки ж клітинок я називатиму. Для того, щоб дізнатися, кого ми будемо зображувати на нашому аркуші, відгадайте, будь ласка, загадку. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон, розумнички. Зараз я пропоную намалювати за допомогою олівця по клітинкам сірого слона. Я буду малювати червоним кольором, щоб було добре видно, а ви простим олівцем. Якщо вдруг помилитесь, то можете стерти ластиком зайву лінію. Слухайте, будь ласка, уважно. Поставте ліворуч на аркуші зверху кліт... крапочку. Розумнички, тепер будьте уважні, у якому напрямку варто рухатися. Проведіть, будь ласка, чотири клітинки вправо.
Добре. Тепер одну клітинку вниз. Молодці. Після того, як провели лінію, ви можете ставити крапочку, щоб знати, звідки далі рухатися. Тепер від крапочки проведіть одну клітинку вправо. Добре. Тепер на одну клітинку вниз. Розумнички. На чотири клітинки вправо. Рахуємо одна, дві, три, чотири вправо. Молодці. Тепер на вісім клітинок вниз. Далі на дві клітинки вліво. На три клітинки вгору. На три клітинки вліво. На три клітинки вниз. На дві клітинки вліво. Добре. На п'ять клітинок вгору. Одна клітинка вліво. Три клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Сім клітинок вгору. Ось ми й дійшли до нашої початкової крапочки. Вийшов у вас слон? Розумнички, а давайте його тепер перетворимо на справжнього слона. Домалюємо йому оченятко та хвостик. Розумнички, я вам дякую за вашу старанність. Мені дуже сподобалось з вами працювати. До побачення, до наступної зустрічі!